Марини в сторі буде проходить розіграш. Тому швиденько переходьте, шукайте це сторіс, виконуйте умови і бажаю вам успіху. Ось цей чудовий гаманець буде розіграний саме для вас.
Приїхали Людині батьки, і я буду готувати зараз найсмачніший шашлик. І покажу вам найсмачніший рецепт маринування. Ріжеться м'ясо, вибирається шия. І найголовніший секрет – це соуси для маринаду і соус для глазурування катана. Їх є на будь-який смак. Всі соуси катана виготовлені за автентичними китайськими рецептами. Вони чудово комбінуються з м'ясом птиці, риби, свинини, яловичини і дають йому насичений смак. Все, це м'ясо я ставлю на годину в холодильник, після чого вже можна буде ставити його на вогонь. Ось такий маринад на вигляд. Використовували ми ось цей соус для маринаду. І є ще глазуровані соуси, які використовуються вже в кінці приготування м'яса або перед самою подачею на стіл. Покажу вам їх. Ось такий барбекю соус, його буду я мастити перед зняттям з вогню. Він робить таку яскраву тоненьку плівочку глазуровану, яка буде доповнювати м'ясо своїм насиченим пряним смаком. Також, крім цього, є ось такий корейський соус, японський соус і соус глазурований спеціально для риби. Так само я, як жарю рибу на грилю, в кінці просто зверху трішки мащу цим соусом. Приготування м'яса барбекю не було ніколи таким захоплюючим, як з новими соусами для маринаду та глазурування катана. Залишаю вам посилання, де ви можете перейти, ознайомитися з асортиментом і придбати ті, які вам будуть смакувати. Підписуйтесь, не губіть.
І хочу вам ближче показати. І жилет класно, якраз на весну, на цей сезон те, що треба. Ви знаєте, що в них класне виробництво, велика розмірна сітка, тобто там до трьох ікс ель ви можете взяти. От, до речі, Олегу ви часто запитуєте, саме три ікс ель ми і беремо. Він класно сідає, ідеально, я б сказала, гарно носиться, вже костюм без флісу. Тобто якраз зараз на сезон.
дванадцята п'ятдесят у Британії, в мене перший прийом їжі. Попросила доньку, дуже мені захотілося, щоб купила мені отаку смакоту. Зараз сяду, розслаблюсь і поїм. В магазин сьогодні вже не піду. По-перше, дощик накрапав, по-друге, люблю ходити в першій половині дня. А по-третє, вже завтра і каву треба буде купити. Схожу завтра. Всі по роботах, а я управлюсь і схожу. Від їжі отримала купу задоволення. Більш нічого не треба. От я навіть все не з'їла. Дуже смачно. У мене в планах подорожувати, ну, побільше подорожей. Ну, дуже б я цього хотіла. Але в мене нема такої компаньйонки, щоб з кимсь їздила я. А так. Моє вже життя нічим не зміниться, чесно. Вже фінішна пряма. Вже чим воно може змінитися? Нічим. Я б з великим задоволенням повернулася, закінчиться війна, повернулася додому і пішла на роботу. В свій любимий садочок. Оце, оце б мене б так, так, таке мене влаштувало би. Але ж я розумію, що це вже... Світочка, привіт. Доброго. Вчора насміялась трошки, в Тіктокі знайшла <laughs> ваше, ваше з невісткою відео. Ой, просто настрій підняло мені вечором. Молодці. Ой. Та й такі справи. Ох. Я сьогодні першу ніч тьфу-тьфу-тьфу-тьфу, спала без таблетки. Пізно заснула, але заснула. Вирішила, в мене вже закінчились, вирішила, думаю, ну треба ж там дві осталось, думаю, треба ж якось пробувати, що ж я. Ну, я п'ю ж вітаміни.
Так, уже зовсім доброго дня. Це я з вами згодна на всі сто. Вже так, як раніше, не буде. Ми вже не ті. Ми вже не те пережили, ми вже, вже не так, як раніше, вже все, вже не буде. Воно і так життя йде, час йде, ми старіємо, вже так, як раніше, не буде. А ще з цією війною так взагалі. Доброго денечка. Ох і храпуни мої. Вітаю, у вас син жонатий, у вас є наречена. <laughs> Допоможу, скидайте. Скидайте на сторінку співпраця. Багато хто за кордоном, нове життя, все інакше. Я згодна з вами, дехто просто, як я дивлюсь там в Ютубі, дякую, в Ютубі дивлюсь, там вони в Німеччині, вони машину купили, на права здав чоловік, і вони живуть, ну, краще, ніж жили в Україні. І багато таких. Але, ну, а, ну, це люди, люди різні. Одним до вподоби, іншим, інші тут краще живуть. Ну, я не кажу за Британію, ті, хто поїхали за кордон, ніж жили в Україні. От їм війна може, як сказати, ну, в чомусь вони визначились, не буду сказати, що на користь. От. І вони не збираються повертатися, вони взагалі про це. Я багато таких знаю. А є, в яким дуже важко. Я тому приклад. Інколи відпустиш усе і думаєш, ну, ну що робити? Ну, значить, так треба. А інколи, Бонечка, лягай, не крутися. А інколи ж, ну, просто криє. І воно все докупи. Отаке становище, оце старіння, оце все докупи, і оце все в цій голові. Інколи, Господі, думаєш, що ж там твориться?